Вітання вам, друзі! З вами Костя Уманський, а отже ми знову розглядаємо урок суботньої школи. Це у нас перший урок в новому кварталі, квартал присвячений дослідженню книги «Вихід». Отож, наш урок має назву «Пригноблення, історія і народження Мойсея». Пропоную цей урок розглядати в такому лейтмотиві. Чим більше гнобили, тим більше зростали. Божа іронія в книзі «Вихід». І ось я підготував для вас такі запитання. Що символізує Єгипет в біблійній топології або в біблійній символіці? Що ми про це знаємо? Єгипет в Біблії часто є образом гріховного світу та поневолення Божого народу. Текст буде під низом, там посилання, наприклад, на Об'явлення одинадцять вісім. В книзі «Вихід» Єгипет – це місце, де Ізраїль формується як народ, але пізніше фактично потрапляє в рабство, потрапляє до неволі. Таку цікаву цитату можна привести з Патріархи і пророки. Єгипет символізує цей світ, де Божі діти повинні зростати і зміцнюватися перед остаточним визволенням. Всі цитати будуть під низом під відео. Друге запитання. Як іронія зіграла роль в страхах фараона? Дуже цікавий момент. Чого боявся фараон? Для фараона було найбільший страх, що ізраїльський народ розмножиться, приєднається до ворогів Єгипту і знищить сам Єгипет. Що трапляється? Чим більше фараон пригноблює ізраїльський народ, тим більше вони множилися, тим більше вони укріплювалися. І це демонструє Божий принцип благословіння посеред гонінь. Так було в ранній церкві, так було за часів Ізраїля в Єгипті, і так буде останнього часу. Це якби тверда і авторитетна істина. Третій момент, третє запитання. Яке значення має фраза «але чим більше пригнічували»? І тут також цікавий момент, що це така важлива богословська заява, яка звучить на початку книги «Вихід», що Божа вірність сильніша за людське насильство, його план не може бути зупинений жодними методами. І ще одну вам цитату з Патріархи і пророки приведу. Великий законодавець перетворює сатанинські задуми на засоби для здійснення своїх цілей. Тобто, скільки б сатана не намагався перехитрувати Бога, в нього це не вийде. Добре, йдемо далі. Запитання четверте.
Як діють єврейські повитухи та в чому іронія згадки їх імен? Ще одна максимально чудова тема, на яку можна цілу окрему проповідь готувати. Добре, яку ми знаємо відповідь? Ми знаємо їхні імена – Шіпра та Пуа. Вони відмовляються вбивати немовлят, бо вони бояться більше Бога, ніж фараона. І це приклад такої цікавої громадянської непокори на основі вірності Божому закону. В чому іронія? Іронія в тому, що згадуються в Біблії імена їхні. Це прості єврейські жінки, але вони були вірні Богу. І в той самий час не згадується ім'я фараона, хоча Мойсей його дуже добре знав. Це такий іронічний натяк через Мойсея, який робить Господь, що ім'я гнобителя буде втрачене з історії, тому що він недостойний того, щоб його згадувати. Це дуже актуально в наших сучасних реаліях, де ми проживаємо в Україні. Є гнобитель, є зло, яке він нам щоночі робить, ці обстріли жахливі, але його ім'я буде вигублене з історії. А ім'я простих вірних людей, які робили добро, буде завжди пам'ятатися. Таке цікаве застосування пропоную. Ми повинні залишатися вірними Божому моральному закону, попри людські накази, людські суперечки. Іноді закон може вступати в конфлікт із Божими принципами. І це ми також сьогодні маємо можливість спостерігати. Але головне залишатися вірними. Наступне п'яте запитання. Яке значення має іронічне ім'я Мойсей? Весь урок у нас пов'язаний з іронією. Відповідь полягає в тому, що перекладається ім'я «Я вийняла його з води». Іронія в тому, що син рабині рятується через дочку фараона і виховується в його домі, а зрештою стає знаряддям для, скажімо так, послаблення сили Єгипту, тому що саме через Мойсея знищується, ми знаємо пізніше, єгипетське військо. Ще одна цікава цитата, яку вам пропоную знову з книги «Патріархи і пророки». Бог використав сам дім ворога для виховання визволителя. Добре, йдемо далі. Питання шосте. В чому полягає іронія в діях Мойсея, коли він убиває єгиптянина? Мойсей мав гарний праведний намір. Який? Захистити свого брата єврея. Але як він діє? Він діє за принципами Єгипту – силою і насильством. Іронія полягає в тому, що той, хто має визволити народ, сам стає вбивцею, а потім ще й утікачем. Він сподівався, що брати зрозуміють його.
Але вони не прийняли його авторитету, його силових методів. Божий визволитель діє по-плотському, по-людському і в цьому терпить поразку. Іронія полягає в тому, що визволитель стає втікачем, і Бог змушений перевиховувати Мойсея не в палаці, а в пустелі. Ще одну цитатку вам підкину з Патріархії пророки. Мойсей думав, що Бог покликав його звільнити Ізраїль, але ще не навчився Божих методів. Наступне питання, сьоме. Що означає втеча Мойсея до Мадіану і чому вона важлива? Відповідь. Це Божий етап підготовки. сорок років самотності в компанії овечок. Так, він там одружується, він заводить сім'ю, але все це все-таки в відриві від своїх близьких, близьких, рідних, друзів. Але це все підготовка до служіння. І ще вам одну цитату з Патріархії пророки. У самотності пустелі Мойсей забув гордість Єгипту і навчився смирення пастуха. І останнє запитання, восьме. Як історія Мойсея відображає служіння Христа? Ми говорили багато в минулому кварталі про символіку, і тут хочу також трошечки таку ремарочку зробити. Обоє були врятовані в дитинстві від царського гніву, як Мойсей, так і Ісус. Обоє були відкинуті своїм народом, але стали визволителями. І в якійсь мірі ми можемо говорити, що Мойсей є також прообразом Христа, який визволяє з рабства гріха. Це в нас кістяк самого уроку, і пропоную вам ще певні такі висновки для роздумів, які можна додати в нашому уроці. Коли ми читаємо перші розділи книги «Вихід», перед нами постає картина протиріч і парадоксів. Чим більше гнобила Ізраїль, тим більше він ріс. Намагання Мойсея врятувати народ лише ускладнило ситуацію. Тому Бог виховує визволителя не в палаці, а в пустелі. У всій цій іронічній біблійній історії глибока істина про Божі методи. Бог не відразу змінює обставини, але нас змінює через обставини. І кілька таких цікавих закликів, які можна використати також у вашому уроці. Можливо, саме зараз ти в Єгипті, в Єгипті тиску, обмеження, несправедливості, але Бог здатен перетворити тиск на ріст, якщо ти довіришся йому. Другий момент. Навіть якщо ти тікаєш у пустелю, як Мойсей, це може бути не поразка, а Божа підготовка до великого наступного старту.
Ще момент. Віра в Бога виявляється не тоді, коли все зрозуміло, а тоді, коли все суперечить логіці. Саме тоді ми йдемо шляхом Божої іронії, який веде до справжньої свободи. Такий трошки філософський. І останній момент. Подібно до повитух, які слухали Бога, а не царя, ми покликані зберігати Божу правду, навіть якщо це суперечить часом суспільним нормам чи законам. Добре, друзі, все, що я хотів вам сказати, я озвучив. Надіюсь, мій розбір урока буде для вас корисним. Якщо це так, ви ставите вподобайки, підписочки свої робіть, мені буде приємно. І пам'ятайте, що ваші реакції, вони мотивують мене далі продовжувати займатися уроками, розборами суботньої школи. А коли бачиш хоча б якусь мінімальну реакцію, це відразу піднімає дух, і я розумію, що те, що я роблю, воно вам потрібне. Що ж, з вами був Костя Уманський. До нових зустрічей. Нехай благословить вас Господь.